Вітаю, друзі, на своєму каналі. Ми сьогодні тут, самі зрозуміли де. Але знімаю я відео для чого? Просили мене про відьмів засняти і розказати. Зараз різдвяні свята і починається оцей ж відьомський цей шабаш, колотнеча. А?
Раніше.
Ми приїхали сюди на могилу. От. Хочу вам показати, дивіться, ми ось посадили були сакуру, бо тут дуже сонце пече, літом сидіти невозможно. І ми посадили сакуру, щоб був напроти холодок напроти лавочок. Що ми тут обнаружили? Полято чимось. Я не буду трогати, тут снігом завіяно. Ну, йди сюди. І сакура зломлена.
Воно давно лилося, я тобі ще коли казала.
Воно лилося, ну це ще долили. І зламали це деревце. Кому мішало це деревце? Це видно, щоб людина, на яку це налято, це, скоріше всього, на невістку, я думаю, бо дуже люди в нас тут завідують, що вона гроші багато отримала, що в неї все. Я не буду, коротше, говорити, ну, людському маразму, завісті, злості немає меж. І це видно, оце деревце вони зламали, щоб вона сохла. Ну, дивіться, чимось там, вон, бачите, земля звичайна, а це чимось прям полято по кругу. Воно раніше було ще по кругу. Це вже який? Зараз третій раз це, мабуть, вони вже поливають.
Ну, я як була, я два рази бачила. Я тобі
А це третій раз, так. Да.
А це вже слабо.
Це вже третій раз поляли і зламали оце деревце.
Це Анжела і ті камушки понакидала, щоб воно не улетіло.
Ну, коротше, вони, суки, ще не знають, з ким зв'язалися. Воно все їм вернеться. Не зря я з Веденівки. <laughs> Воно все їм вернеться. Мала справу з такими відьмами. Робили нам також на смерть, щоб ми не жили. Ну, нічого, ми справимося з ними. Все їм вернеться.
Завтра приїдемо і зробимо отворот. Щоб воно все до них вернеться. Подивимося, хто це до нас прибіжить.
Чи щось це?
Ну, вона лопне, наверно, якщо її забрати. Ну, представляєте, от люди, да? Ну, в кожному селі, я знаю, є відьма. Відьмі смисл, це, наверно, робити щось. Це, скоріше всього, заздрісник ходив до відьми або попросив її, щоб вона оце зробила таке на живу людину. Це ж її чоловік, вона сюди навідується і, наверно, щоб вона стала там чи що. Ну нічого, мене навчили, як це позбуватися цього нещастя. Да. Вже сніг такий замітає. Завірюха.
Покажи, який я.
Да, це хлопчина, він сирота. Ніхто до нього не дивиться, то ми взяли, не глядять. Ну, поставили оце надгробок теж і все. Це дочка рішила опікуватися цією могилою, зробила ось такі букети йому на різдвяні свята. І, ну, порадувати хоч. Будемо дивитися. Бо нема нікого, хто б дивився за цією могилою. А ти казала ялинку ти. А, ось ця дочка сюди поставила на нашу могилку ялиночку, щоб у них також було свято новорічне. Да. Це капець, да? Ну, люди. Тут і ворога не треба. Ну, я ж все одно узнаю, хто це зробив. Прийдеш ти все, сучка. Їдемо додому. То.
Ну, вибачайте, що такі відео, але це часть нашого життя. Ну, просили про відьми розказати. От вам наглядний приклад. Два рази поливали, не чіпали дерево, на третій раз поляли і зламали. Піздець. Їздили ми, заспокоїлася трохи, але ще колотить. Їздили ми до невістки в кафе. Вона на роботі там. Ну, за ці гроші, що вона отримала, вона зробила кафе в честь мого сина. Там його фотографії, медалі, нагороди, грамоти всі на стінках. Коротше, зробили ми обряд відвернення від того, що на неї поробили. Я ще під впливом вражень. Ну, на смерть, на смерть пороблено їй, щоб вона пішла за сином туди. Не можу вам розказати того, що там робилося. Це я, дочка, невістка. Ну, коротше, в кінці невістка почала кров'ю харкатись. Це все, що на неї напущено, воно все вийшло. Тепер буде харкатися та сука, яка це все зробила. Подивимося, скоро вона себе проявить. Фух. На цьому все. Ну, не могла я знімати, показувати вам це все, тому що це таїнство. Ну, звісно, бідна дитина. І яка сволота, досить батько загинув, так ще й матір хотіли на той світ загнати, щоб дитина сиротою лишилася. Це якою сволотою треба бути? Де ж ти в мене, курва, харкатися кровою цією самою? Вибачайте.